Відповідно до статті дев'ятнадцятої статті, е, части дев'ятнадцятої статті шістдесят четвертої Закону України про вибори президента України надсилаємо для перевірки і реагування відповідно до законодавства України заяву від Смоланки, Матері Божа, від Смоланки, довіреної особи кандидата на пост президента України Порошенка щодо порушення законодавства про вибори від двадцять першого нуль п'ятого чотирнадцятого за вхідним номером сто дев'яносто вісім.
Ну, хорошо.
Про результати перевірки та вжиті заходи повідомити в триденний термін. Заява на двох аркушах м, та додатки до неї. Боровицька, голова окружної комісії. Що це за Смоланка? Окружной виборчей комиссии территориального округа шестьдесят девять, Студенческая набережная восемь, Ужгород, Закарпатская область. Смоланка Владимир Иванович. Глазам не верю. Заява про порушення законодавства на в- е, про вибори. двадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого року у місті Чоп мало місце поширення друковані передвиборні агітаційні матеріали під назвою «Тільки факти» із завідомо неправдивими відомостями про кандидата на пост президента України Порошенка Петра Олексійовича. Вказані агітаційні матеріали всупереч вимог Закону України про вибори президента України не містять відомості про установку, про установу, яка здійснила друк, її тираж, інформацію про осіб, відповідальних за випуск та замовника відповідних матеріалів. За наявною інформацією, поширення вищевказаних агітаційних матеріалів здійснювали жи- жителі міста Чоп, Ступак Лариса Вікторовна. Сусик Анатолій.
Это,
Это ты здійснював?
Вітаю вас.
это я здійснював двадцятого?
Да.
Да.
А какой, какой дате? Какая числа?
двадцятого травня.
Числа?
двадцятого травня.
двадцатого травня.
Да. Наталевич Валерий Владимирович. Ты, наверное, организатор был, террорист, блин, со стажем. Відповідно до частини шістнадцятої статті шістдесят четвертої Закону України про вибори президента України забороняється виготовлення та розповсюдження друкованих передвиборних агітаційних матеріалів, що не містять відомості про установу, яка здійснила друк і тираж інформацію, е, інформацію про осіб, відповідальних за випуск та замовника відповідних матеріалів. Вот эта вот прям статья подходит под газету, которую подделывает Чопская міська рада.
Угу.
Вот прям именно эта статья. Как хорошо, что он мне ее подсказал. А так само організація такого розповсюдження тягнуть за собою накладення штрафу на громадян від трьох до п'яти неоподаткованих мінімумів доходів громадян і посадових осіб, від двадцяти до тридцяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Враховуючи вище сказане та керуючись статтею шістнадцять, дев'ятнадцять, статтею шістдесят чотири Закону України про вибори президента України, прошу окружну комісію е, територіального виборчого округу шістдесят дев'ять направити дану заяву про порушення законодавства про вибори до органів внутрішніх, внутрішніх справ для перевірки і реагування відповідно до законодавства України з одночасним зобов'язанням органів внутрішніх справ у триденний срок повідомити окружну комісію про результати перевірки та вжити заходи. Копія друкованих передвиборчих агітаційних матеріалів під назвою «Хорошо хоть покажут копию». Довірена особа Порошенка Смоланка. Вот что мы разбрасывали. Может, вы не знали. Тільки <laughs> Это ты разбрасывал.
Что это такое?
Что ты?
Морозишься? Не видел никогда?
Ну, ви ж матеріали не знімайте на відеокамеру.
Ну, этот, э, газетку мы же разобрали.
Это достойно того.
Что за газета вообще?
Черт его знает, ну, ну левая какая-то.
Все, я вам дав почитати.
Тебе лучше знать. Тебе лучше знать.
Левая какая-то газета.
Ознайомитися, давайте на заяву.
Это что?
Порош... Ну, продолжение, это же
Налево.
А, это вторая страница.
целая газета была, да.
Це газета, от на тобі все, що.
На четырех страничках, я так поняла, да. Межгирья. Угу.
А,
Закарпатская гастроль. Ну, зашибись, что?
а нету написано нигде, что за газета.
Действительно.
Если четыре страницы, должно быть написано.
Вот же, только факты, газета.
Тільки факти, газета. Я ж
Тільки факт.
Да.
почитала, газета тільки факти.
Че ты придуриваешься вообще тут?
Без исходящих данных. Здесь должны быть обязательно исходящие данные. Это действительно так.
Все, Лариса,
Ну,
давайте так, щоб ми, бо в мене дійсно обмаль часу, ми, я трохи зайнятий.
Подписи нам, видишь, не показали.
Я вам даю.
вы нас подгоняете, я у вас час не отбираю, это вы у меня забираете мой час.
Ну.
Послушайте, сегодня суббота, мы к вам приехали, вы начинаете, у нас обмаль часу. Может, мы выйдем?
Ні.
Пригласите в следующий раз.
Давайте бумагу. Давайте бумагу, мы садимся писать. Я вообще-то пишу заявление, а не пояснение, потому что это, э, за это відповідальность. Есть криминальная статья. Я просто удивляюсь, как это можно было договориться с таким умным, грамотным, образованным человеком, Смоланкой, с таким доктором с большой буквы, который спас жизнь моему мужу, как можно было договориться царям вот на такую, вот, вот на такую відверту халепу?
Друг познается в беде, и враг, и враг познается в беде.
Позор. Позор, просто позор.
Это...
Это невозможно. Вот от доктора Смоланки вот я такое точно не ожидала. Пойду к нему в клинику и скажу ему это.
Маємо те, що маємо.